Слава Ісусу Христу, дорогі підписники! Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за наших воїнів, продовжуємо молитися за нашу країну. І, Господи, збережи нашу країну, Господи, зруйнуй всякий план диявола на нашу країну. І, Господи, збережи і дай найкраще благословення нашій країні, нашим людям во ім'я Ісуса Христа. Господи, в молитві просимо Тебе. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на дуже таку цікаву тему, як зрозуміти Біблію. Що багато людей кажуть, що от ми читали Біблію і не можемо ніяк її зрозуміти. Як її зрозуміти? Ну, перш за все, щоб зрозуміти Біблію, то потрібно прийти до церкви, там, де вона вивчається, та Біблія. І там, де через всю Біблію можна для себе <clears throat> вивчити її і зрозуміти. І наші дорогоцінні пастори Станіслав та Юлія Салтаненко відкривають такі таємниці, по яких вони знають Біблію. Біблія є, складається вона із 66 книг, з яких 39 книг це Старого Заповіту і 27 книг Нового Заповіту. Ось, і Новий Заповіт, він складається там з чотирьох Євангелій. Складається він з діянь апостолів. Складається також з останньої книги Откровення, це остання книга Біблії. Ну і плюс там ще послання апостола Павла. Вони налічують, я не пам'ятаю, но половину Нового Завіту. Ось, і які таємниці приховує перша книга Нового Завіту, Євангелія від Матвія. Що Євангелія від Матвія, вона показує волю Божу, що написано в 7 главі з 21 вірша, що не всякий, говорящий мені, не всякий, що хто говорить мені: "Господи, Господи", увійде в Царство Боже, но виконуючий волю Отця мого Небесного. Воля Божа – це є спасіння інших людей. Друга книга Євангелія від Марка, друга, то есть Євангелія, що вона відкриває? Вона відкриває чудеса Ісуса Христа, і вона також відкриває, що людське серце стало дуже жорстоким серцем і не може зрозуміти волі Божої. І тому потрібне для всього потрібне покаяння і потрібне погруження в Слово Боже. Третя Євангелія, Євангелія від Луки. Що вона, які вона таємниці відкриває? Вона відкриває найбільшу таємницю в житті, куди людина йде після земного життя. Що в Євангелії від Луки, в 16 главі, з 19 по 31 вірш, описано про двох людей, який був жорстокий один багатий, а другий був бідний. І куди вони пішли? Один пішов до раю, а той багатий пішов до пекла. І коли багатий пішов до пекла, то він почав із пекла говорити, щоб хто-то з проповідників Слова Божого прийшли до їхніх рідних і близьких, щоб проповідували їм Слово Боже, щоб вони покаялись, щоб не наслідували то місце мучення. Оскільки той, хто перебуває в пеклі, той вже не має можливості попередити про то місце мучення. Ось, четверта книга Євангелія від Івана, вона показує, що Ісус Христос був Богом, і також вона показує, що всім потрібне народження згори. По-російськи буде рождення свыше. Ось, що якщо людина, якщо Ісус говорив там одному фарисею Никодиму, якщо, каже, ти не народишся звише, то ти навіть Царства Божого не побачиш.
Ось, ну і є ще там така книга, п'ята книга після всіх Євангелій, є Діяння апостолів. Що ця книга, яку таємницю вона приховує? Вона приховує таємницю хрещення Духом Святим. Це коли людина погружена в Слово Боже, це коли людина точно виконує волю Божу, то тоді Ісус Христос дає Духа Святого, і людина хреститься Духом Святим. Ось, ну і ще остання книга Біблії, книга Откровення, що вона показує? Вона відкриває проблеми церкви. Там, якщо почитати першу главу, що Ісус Христос дає указання, щоб було там, ну, щоб Іван там послав послання всім церквів. Ось, і він розкриває там проблеми, розкриває, які церкви правильні, які церкви неправильні, що треба зробити для того, щоб церкви виправились. Ось, ви можете самостійно прочитати першу главу книги Откровення. По-українськи буде Об'явлення. Ось, ну і ще книга Об'явлення, вона показує майбутнє світу, що буде відбуватися. І зараз ми живемо, коли зняті п'ять печаток книги Апокаліпсис. Впереді, в майбутньому, зніметься шоста печатка книги Апокаліпсис. І коли вона розкриється, то буде земна катастрофа. Будуть падати метеорити, там всякі астероїди на землю, будуть руйнувати її. Також будуть великі там потопи, буде ще там, що там ще буде? Вивергатися будуть вулкани, ось, і все це описано в книзі Об'явлення. Ось, тому ви можете самостійно її прочитати першу главу. Ось, а про катаклізми все написано в 6 главі з 12 вірша. Ось, тому я вас всіх благословляю. Приходьте до церкви, там, де вивчається Біблія, і повне відео на цю тему дивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає там, де ви знаходитесь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.